Один із найпопулярніших сімейних готелів в Хургаді – Pickalbatros White Beach. Тут в основному відпочивають родини з дітками.
Це сучасний п'ятизірковий готель, розташований всього в трьох кілометрах від аеропорту і має рейтинг на Booking дев'ять і три. Працює за системою «Все включено». Є три основні ресторани та один а-ля карт з міжнародною кухнею, який можна раз відвідати безкоштовно за попередньою резервацією. На території є два дорослих басейни, один з них з підігрівом, та чотири дитячих басейнів, які підігріваються. І є дитячий аквапарк на шістнадцять водних гірок, також з підігрівом. Температура теплих басейнів близько двадцяти дев'яти градусів.
Дивимося мінімальну категорію номеру Albatros White Beach. Це категорія Deluxe. Усі номери в готелі мають вид на басейн або на море. Також в будь-якому номері можливе розміщення два плюс два і додаткове ліжко – це повноцінне, повноцінне ліжко. Готель займає величезну територію, великий піщаний пляж, басейни, аквапарк, десятки зелених зон та прогулянкових доріжок. Стиль сучасний, світлий, переважають білі та сині кольори.
У готелі є шість барів, лобі-бар працює двадцять чотири на сім, також тут є дискотека з десятої вечора до другої ранку з алкоголем.
Цей готель просто рай для діток. Тут велика кількість басейнів. Для дорослих є один з підігрівом взимку, та є басейни для діток. В аквапарку є окрема дитяча зона з підігрівом і багато активностей для діток.
Пляж – це одна з найсильніших сторін готелю. Він широкий, повністю піщаний, з пологим заходом у море. Коралів тут немає, море комфортне навіть для малюків. Дуже зручно для діток. Тут відчутні приливи та відливи, але є понтон, з якого завжди можна спуститись на глибину. Ранкове бронювання шезлонгів в цьому готелі заборонене, і керівництво та персонал це контролює. Відчувається, що готель розра- розрахований більше на сімейний відпочинок, бо всюди дуже багато діток, багато активностей. Дітки тут зайняті чимось постійно. Готель справив дуже приємне враження. Він ідеально підійде для сімейного відпочинку з дітками, особливо з малюками та дітками середнього віку. Але ми не радимо його любителям снорклінгу та дайвінгу, бо тут немає коралового рифу. А ще він не підійде любителям тиші, бо готель дуже активний та дуже веселий.
Якщо ви шукаєте перевірений сімейний готель у Хургаді, то це він. Пишіть нам за номером телефону, який ви бачите на екрані, і ми допоможемо вам його забронювати.